Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні розповім вам, як зрозуміти, що вашої курочки скоро може не стати. Почну я з причин, ну а потім вже розкажу вам одну таку пораду, яка вам може допомогти. Тобто буде така одна корисна порада. Ну що, почну з причин. Перша причина це у нас така. У курки немає апетиту, тобто вона не їсть нічого. Ні свіжу травичку не їсть, ні зерно не клює, нічого не клю- не клює. Тобто, ну, нема в неї апетиту до їжі, нема. Навіть вона саме, саме добре не їсть, саме таке смачне, що, що будуть їсти усі кури. Тобто, перша причина це у нас нема апетиту. Друга причина. Друга причина у нас така. Курка п'є багато води або й зовсім не п'є нічого, ні їсть, не п'є. Тобто, ну, просто, просто ходить млява. Ну, і третя причина. Третя причина у нас це вона ходить така сонна, скручена, наче, наче тільки проснулася ось усю. Тобто вона ходить скручена, така нахилена і майже не ходить, просто собі ходить вокруг чогось або десь заб'ється в уголочку і сидить. Тобто це у нас була третя причина. Вона не бігає, тобто навіть якщо відкрити дверці, то кури сюди вибігають і біжать гуляти. То тільки вона одна не хоче ні гуляти і нічого. От, друзі, а тепер остання причина у нас це четверта. Четверта причина це у нас млявий гребінь. Млявий гребінь, тобто такий сіруватий. Не такий не, не насичений, не, не червоний, а от іменно млявий. Ось дивіться, здорова курка, наприклад, дивіться. Ось здорова курка. Або півень, ось гляньте, який у нього красивий гребінь. Не млявий, ні сірий, такий червоний. Ось у курей, у всіх у курей, дивіться, який гребінь. Не сірий. А от у нездорової курки буде сірий гребінь, млявий тобто. От, друзі, ну а тепер порада. А порада у мене така. Друзі, поки не пізно, треба спросити у ветеринара або у ветеринарній клініці, або навіть у, у ветеринарному магазині. Ну що, що робити, якщо в мене курка ні їсть, не п'є, а ходить млява? Вам можуть дати якусь пораду, якісь ліки, і вашу курку можна буде вилікувати. Тобто, поки не пізно, її можна вилікувати. Ось така, друзі, була порада, причини і, і все для того, щоб ви це знали. Тому що курка вона не скаже, що вона хвора. Ну ось, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба. Бажаю, щоб ваші кури не хворіли, щоб з вашими курами такого не було. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого. А з вами була я, Валентина. До нових зустрічей!